Отже, дорогі друзі, а зараз ви побачите, що виходить, коли натхнення приходить. Рада вітати у студії нашу постійну гостю Олю Воробець. Вона йде по життю з цікавими новими ідеями завжди. І, отже, Олю, що сьогодні буде у студії, чим ділитиметесь з нашими глядачами?
Я сьогодні вам <clears throat> розкажу, як малювати ось такі малюнки на тілі, не, ем, без тату, тату, яке назавжди, навічно не, не пошкодити свою шкіру, не пошкодити свою красу, наприклад, своїх дітей відмовити від того татуювання, яке діти роблять, просто мріють щось там собі набити на якомусь місці і е, потім плачуть, тому що воно не виводиться, це вже назавжди. Як можна відмовити дитину? І е, оці малюнки, вони досить гарні і з часом приходять і ну, просто для краси, для себе.
Отже, якщо вам вже дуже кортить прикрасити своє тіло, але головне не зіпсувати його, це безболісно і зникає за два тижні. Тобто
Два-три тижні в кого який пігмент шкіри, як воно буде триматися, це вже в кожного своє, як воно буде. І ну, це і краса, і літо, зараз ми всі роздягаємося, все щось хочемо, але приходить зима, і потім ну, не, не варто робити ті татуювання, які залишаються на все життя.
у якості моделі буду я, тому я вам потім розкажу, наскільки це <laughs> добра ідея і за скільки воно точно змивається.
Тому
Ось е, про історію е, цього мистецтва, можна так сказати, детальніше ми будемо говорити в ході, так, в ході роботи.
в процесі роботи я вам розкажу, що, до чого і як. Отже, хна у нас є різна. У нас є хна суха і є суха тепер вже от таких от в тюбіках, вона вже розведена, тобто е, хто хоче малювати, і вона не вже розведена, тобто ти вже не бавишся з якимось там заварюванням і так далі. Тим більше варити е, не всі зможуть, і в нас такої продукції немає. І, е,
Це відносно нове таке заняття.
ну, воно не нове, але я вам скажу так, в нашому місті воно ще рідкісне явище, і щоб купити десь так на ринку чи на магазині, ви не купите. Попереджаю, хна, яка для волосся, для фарбування волосся, не, вона не підходить для малювання на шкірі. Тобто варити її там дві-три години з чимось не варто. Ніби в інтернеті сказано, що можна варити її з кавою, з чаєм, там дві-три години і наносити на шкіру. Не факт, що воно у вас проявиться з часом. Воно буде блідо-жовтого кольору і навіть, можливо, будуть опіки на шкірі.
Е, не раджу вам цього робити. Купіть краще готовий матеріал, який для того є назначений. Хна для тіла є хна для тіла. Вона так і пише, що хна для розпису.
У нас все безпечно.
Так, ми будемо готувати, робити вже з готової, не будемо розводити такий порошок.
Починаємо.
Порошок він розводиться тільки водою. Маємо якусь там формочку, трошки теплої води і пензликом малюємо.
Хто вже чим любить?
Хто чим любить, кому як зручно. Пензлик тоненький, звичайний. Перед тим, як малювати, ми, звичайно, трошки обезжиримо нашу шкіру, трошки ми її е, е, почистимо, щоб у нас було, ну, малюнок гарно лягав. Також для проявлення малюнку е, інколи використовують, особливо коли суха хна, використовують, наприклад, е, лимонну, от я беру лимонний сік, який потім просто допоможе підсилити сам колір е, самої хни, тому що пігмент шкіри не у всіх однаковий. І у когось він краще проявляється з часом, у когось е, гірше, ну, світліше, темніше і е, по-різному. Е, тепер е, відкриваємо ми оцей тюбик з готовою пастою на самому тоненькому кінчику, щоб нам потім було зручно малювати, вона не розтікалася. Ми звичайними ножницями зрізаємо стільки, скільки нам треба, і пробуємо, наскільки вона у нас буде виходити. Це трошки замало відрізала. От. Розкажу вам так, що малюнки по тілу, всі чомусь думають, що воно пішло з е, Індії. Так, звичайно, там розмальовують е, тіла, от вона, ми вже попробували, як воно видушується, і тепер приступаємо.
Спокійно.
Спокійно до роботи приступаємо. Е, наса, насправді такі малюнки е, пішли з Єгипту, де е, малювалися оці малюнки для, наприклад, е, більше як для оберегу, для захисту. Вони вірили, що ці малюнки приносять щастя. Е, наприклад, якщо комусь не вистачає якоїсь удачі в житті, наносили малюнки для е, того, щоб ну, покращити життя, побажати щастя, е, такі як обереги, такі, як воно йшло, як е, е, амулети. Такі, е, в, наприклад, є е, малюнки, в них були більше геометричні. А вже потім пішло воно на е, ті, е, на розпис тіла вже в самій Індії. Вже в Індії ці малюнки, вони наносяться е, теж дуже по якимось е, своїм правилам особливим. Трошки у нас забився носик. По е, окремим правилам. Тобто, ну не так, як в нас європейські е, малюнки, які наносять уже де завгодно, на любу частину тіла і любі малюнки. В Індії ці малюнки, вони е, приносять е, свій, якби, Значення так само. Наприклад, удачу, удачу і не тільки.
Можливо, якусь удачу хтось привертає.
Наприклад, малюнки, вони краще їх розтягувати вздовж, тоді пальчики довші, кажуться, і дуже так гарненько воно буде виглядати. Е, не бійтеся малювати, тому що малюнки, бачите, ми йдемо не по трафарету, а по бажанню, як нам лягає малюнок. От, тепер, е, наприклад, якщо в Індії малювали, е, малюють е, малюнки, то е, якщо жінка, дівчина не замужня, то малюнок не може бути вище зап'ястя. Вони розмальовуються, це такі ажурні, гарні, у них як рукавички, все, вони мають якесь значення своє. Наприклад, квіточка – це означає прибуток і стабільність. Тобто, якщо от ми зараз нашій Марійці намалюємо, щоб її е, трошки було більше прибутку, і її е, життя приносило їй удачу, і був такий розвиток у неї
Творчий.
і творчий, і ну, це більше як фінансовий.
Ага.
Отакі всякі завитушки, е, плющ, всякі квіточки, це все йде як е, е, на фінанси. Якщо, наприклад, квіточка, а, якщо, наприклад, незамужня дівчина малювала собі, оце, як кажуть, е, огірки турецькі,
Угу, угу.
значить, о, дівчина скоро не дасть собі жениха. Тобто це можна було собі як щось набажати наперед. Жінка, дівчина шукає собі жениха, і вона з часом його знайде, і е, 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 вона вийде заміж. Наприклад, у, у Індії так також, не, якщо вже малюють вище, на весільні розписи вони йдуть е, тільки до локтя і не вище, і до коліна. І розписують тільки жінки, які... Тобто не кожен майстер має право це розписувати.
Тобто мехенді, так, мистецтво розпису тіла.
Мистецтво мехенді або менді ще називають його, тому що е, ну, у нас по-різному, як коли перекладають. Мають такі, е, ну, то як перекладе, хто як чув, так і говорить. Менді, мехенді, тобто це одне те саме, е, е, розпис по тілу. Ми якусь ажурну тут зробимо квіточку таку. Тобто е, можна малювати по трафаретах, можна малювати по-різному. Хна є так само різних кольорів. Але якщо хна е, кольору не коричневого і не жовтого, ну така вона оранжева, значить хна має м, штучний пігмент, і ми не, не, я би не радила малювати дітям чи вагітним жінкам. Тобто може бути алергія і може бути е, ну, щось таке неприємне зі шкіри.
Якась реакція не потрібна.
Так, якась це є синтетичні барвники, я б його не радила, щоб воно було, е, це краще використовувати все ж таки натуральну хну. Малюнок зберігається до двох до двох тижнів, але якщо його не потрібно, то можна, звичайно, його швиденько стерти і, е, ну, тобто немає ніяких проблем, якщо вам не, не подобається малюнок, чи набрид, чи як. Його можна стерти е, перекисом водню, звичайно.
Це зразу його можна стерти. От зараз ми нанесли, і ми його зітремо, і тоді в мене буде чистенька ручка.
Ну, можна, можна і через тиждень стерти, наприклад, ну, потрібно стерти, і е, воно, наприклад, якщо в когось, ну, негарно висвітлюється з часом, є, що темніша сторона, є світліша, вона, наприклад, е, м, ну, негарно висвітлюється.
Чи за пен...
Можна, звичайно, стерти і не ходити таким облізлим.
Тобто все залежить від якості цієї хни.
Від пігменту шкіри і від якості хни.
Олічка, що ви собі намалювали?
Ну, я собі теж бажала таку удачу, і трошки більше прибутку, і трошки такої ем, стабільності в житті і розвитку.
Прибуток.
Ці всі завитушки, це йде так само, як на розвиток е, ідеї, і, е, ну, там, щоб мої ідеї не закінчувалися, і щоб я завжди мала якісь такі цікаві е, нові е, враження і так далі.
І ділилась е, ними у нас у студії з нашими глядачами.
Так. От така краса у нас виходить. Можна малювати по трафаретах, тобто це кожен як собі навчиться, так собі буде е, малювати. Можна ставити любі крапочки і е, все, що собі захочете. Якщо, а, до речі, коли розмальовують е, на весілля в Індії, малюють тільки замужні жінки. І цей процес інколи займає, ну, три дні. І під час того, коли їх розписують, тільки замужня жінка, яка розписує, дає такі слушні поради, як правильно жити жінці з чоловіком, якісь там дає настанови, поради. І це їхня така традиція, це обов'язково.
Це їхня така традиція, так?
Чим більше буде розмальована молода, чим більше буде всяких ну, там, завитушок і узорів, тим, як вважається, що наречена буде щасливіша, найкраще у неї буде життя, і вона буде дуже щаслива, і вона є, як би це сказати, опитна.
За, е, е, в кожного народу є своя традиція.
Так.
Тобто у нас розписують писанки, правильно, тіло у них розпи- розмальовують.
Пис... Так, а у них розписують тіло на щастя і на удачу. Там все, завжди їх дуже багато, і вони розписуються всюди. У нас тепер, звичайно, розмальовують все, що хочуть. Можуть і дракончики малювати, і крилишки. Тобто, якщо дитина е, захотіла щось собі, якогось метелика, можна і е, дитині воно висихає. От почекати треба, поки воно висохне.
Це скільки часу приблизно?
Ну, як в кого? До двадцяти хвилин, до тридцяти воно. І потім воно з о, о, салфеточкою, воно обсип, ми чекаємо, коли воно висохне.
Що з ним далі ми будемо робити? Ага, і воно просто о, осипатись повинно.
Так, ну це вже потім через годинку собі можна, е, воно осипеться і акуратненько це все зняти салфеточкою сухою, не мокрою. Тому що ми розмочимо хну і може бути такий ефект трошки грязного.
Зараз, до речі, дуже також популярно на дитячих днях народженнях аквагрим.
Аквагрим наносити.
Розкажіть нашим глядачам детальніше, і от як, які нові ідеї щодо цього аквагриму?
Ну, аквагрим, ну, це таке, воно на одну, один день, чисто забава для дітей. Е, ну, таке, воно, от теж своя вона є краска, яка тримається трошки, вона не визиває як такої алергії, ніби вона є пом'якшуюча. І, е, наприклад, якщо для дітей, ну, от я б, наприклад, не радила хну, в будь-якому випадку, що собі краще попробувати десь на зап'ясті, чи де хоча б крапочку поставити, чи якась реакція.
Тому що це,
Але хна е, має е, дезінфікуючі е, властивості. Тобто, якщо у вас є ранки, якщо у вас є е, ну, комарі покусали там, чи ще щось, не бійтеся, воно не буде ніякого ні е, подразнення, нічого, воно є дезінфікуюче. Тобто це навіть корисно робити такі.
можливо, ще з, таки, з такою е, ціллю розписують у цих країнах е, ті, тіло.
Можливо, можливо, вони ж, я, ну, чесно, я там не була, не знаю так, для чого вони конкретно розносять ті малюнки, чи вони ще дезінфікують свою шкіру, чи як, але е, то, що від хни не буде натуральної, без тих фарбників, не буде ніяких е, ніби шкоди, це, ну, це точно. Але, я кажу, треба пробувати.
Мені зігнути пальчик?
Ні-ні-ні, все нормально, нехай собі тако потихеньку воно сохне. Ми такі зробимо акуратненько, що ми ще можемо додати. Гроші ми намалювали, удачу ми намалювали, і розвиток Марійки нашої з натхненням ми намалювали. От. І тепер можемо спокійно сідати і чекати, поки воно висохне. Чи ще щось Марійка хоче?
Ні. Ось тут можна крапочку.
<laughs> Так. От. І чекаємо, коли воно буде сохнути. Е, тепер же ж, е, для дітей використовують, наприклад, такі, е, називається глітер-тату. Тобто е, малюнок наноситься таким спеціальним клеєм і зверху посипається кольоровою блискавками.
Блискітками.
Блискітками посипаються, вони потім той, ну, так, той клей тримається на руці так само тиждень часу. Але це в основному діти такі там п'ять-сім років просять, щоб щось намалювали, вони собі оці замість тих наклеїк, що жвачки, щоб дітям вже ті жвачки не купляти, боже, е, батьки, краще зробіть вже дійсно то глітер тату, воно не, недорого в, там, в салонах коштує, дитині буде набагато приємніше, ніж оті і е, потравити дитину, і ще ці ті розмальовки.
Чи правда, Олю, що своєму чоловікові ти заборонила робити е, тату, тату і не, розмальовуєш, так?
Я йому розмальовую, ні, я так само йому розмальовую. Так, так, і, і чоловікові деколи намалюю, і дітям деколи малюю такі всякі малюночки, вони там ходять, хизуються, всякі футболочки такі цікаві. Е, вдягають, щоб було їм видно, де в них що є. І дійсно вони потім, ну, набридає їм той малюнок. І вони походять там тиждень-два. Перших два дня вони навіть не миються. Мама, не переживайте, малюнки не змиваються. Е, малюнок може бути, якщо він так ляг, е, і бу-, може бути, е, ну, в кожного свій пігмент. Якщо він просто е, після того, як зніметься хна, жовтенький, не переживайте. Е, т-, після отаких тюбикових е, хни вона може проявлятися до, до сутки. Через сутки воно починає набирати кольору, насичується.
Тобто воно само пігментується, так?
Темніє. Воно темніє, воно може темніти. Така, якщо хна з баночки, от у мене вона зразу така чорна робиться. У мене, можливо, якийсь інакший пігмент, бо дітям теж темніше лягає. Е, і ще момент, е, якщо малювати, і ви бачите, що воно підсохло, а ви зверху ще щось хочете домалювати, не раджу. Поправляти, якщо вам дуже подобається той малюнок, і ви його хочете ще раз зверху, ну, бачите, що він висвітлюється, і ви його хочете поправити, не робіть такого. Хна має ефект, ну, гріє трошки руку, воно таке, як має пощіпувати трошки деколи.
Угу.
Не лякайтеся. Хна має, може зробити такі ефекти, як е, спалити шкіру. І можуть появитися рубці. Не робіть. Краще малюнок зійде, ручка там день-два віддихне, і тоді можна малювати інакший малюнок, може ще навіть і краще получитися.
Тобто експериментів робити не варто.
Ні, не підсилюйте те, що було. Хна на хну не накладається. Пройшов малюнок, ми, ми там пройшли, витерли ручку, все можна. Так само, якщо, наприклад, погано чіпається, шкіру протирають маслами, натуральними маслами.
Ага.
Вони тоді розширюють трошки пори і е, ніби хна глибше впитується. Це кому зовсім, ну, наприклад, пігмент не чіпається на саму руку. А взагалі, кажу, не, не зловживайте тим, щоб хну на хну не накладали. Бо можуть бути рубці, може бути спалена рука, тобто все корисне може перерости в щось не дуже корисне. Треба за тим слідкувати.
Отже, слід, дійсно, слід пам'ятати, що хна, воно здається і натуральний продукт, але це не наш продукт, тому не варто експериментувати.
Ну, ну, якщо, розумієте, цукерка теж не принесе шкоди, якщо її з'їсти одну.
Так.
А якщо її з'їсти, ну, цілий кульочок, там, мішечок, кілограм, то нам буде шкода. Так само тут. Ви можете розписувати ними, вам будуть мінятися малюнки, вони можуть триматися місяць, кому як. Я дійсно бачила, коли людей тримається місяць малюнок. Я не знаю, може вони не миються там сильно мочалкою в тому місці. А є таке, що воно за тиждень-два просто воно висвітлюється, зникає. Тобто немає ніяких, і намалювати можна все завгодно, ще квіточку, е, там якусь пташку, пірічку, що завгодно, на любі. До речі, так само хна, е, чому в Індії розмальовують нижні частини? Чомусь вважається, що там краще чіпається. Тобто, якщо на плечі, малювати, можливо, вона буде інакше відрізнятися у вас, ви так собі подивилися, що тут у вас дуже темне, то на плечі вона може бути світла. І не може, вона, вона може не взятися. Ну, у нас є тут ніжна шкіра, тут грубша, тобто з кожного від цього вона буде по-інакшому кольору лягати.
Отже, Олю, давайте підсумуємо, що е, якщо дійсно хтось удома е, захоче е, м, скористатися цим мистецтвом мехенді, е, з чого ми починаємо? Нам потрібна чиста поверхня.
От, почистити руку. Е, тепер ж ми її е, обезжирюємо. Тобто е, бажано е, лимонним соком. Можна, звичайно, якимось спиртиком, не, не проблема. Е, лимонний сік підсилить вам е, саме насичення самої хни і пізніше того малюнку воно допоможе проявитися. Так само інколи е, можна додати в суху хну і, е, або вже пізніше, як вона вже засохла, е, вода з цукром. Вона так само підсилює е, колір. Е, обезжирили. І тоді вже або ми беремо суху хну, або ми беремо ось таку от, от, е, там, покажу, в таку в тюбиках вже розведена вона, е, щоб менше було проблем е, з розведенням, з тим всім.
Тюбік.
Е, і спокійно собі наносимо. А, до речі, якщо хну, я вам розкажу такий секрет, як отаку хну готову, е, якщо ви розвели наносите, її можна не чекати, зразу наносити. А в салонах інколи використовують, це я теж знаю, е, додають різні спеції. Тобто можна додати каву, можна додати чай, можна додати якийсь ванілін, але вже, ну, з тих паличок, коли натирають, не сам оцей з торта, а іменно от, е, приправи. І тоді треба почекати, ну, хвилин п'ятнадцять, щоб вона наситилася, ота хна, і тоді ще той малюнок буде пахнути. Тобто він не просто е, там зробить якусь дезінфекцію, красиву дезінфекцію шкіри чи ще щось, він ще буде мати такий аромат запаху якоїсь, е, е, ну, духи можна не використовувати, жінка буде пахнути такими гарними пиріжками, наприклад, якщо ви додаєте ваніль.
Буде красиво, буде...
І е, я думаю, вашому мужчині дуже це сподобається, якщо будете так романтично пахнути. Ваші ручки будуть такі красиві, і цей малюнок зникає, сам осипається. Бажано, звичайно, ос-, е, зняти його, як він вже сам висохне, оті всі е, малюнок, як він висохне, сухою, сухою салфеткою зняти все зразу. Тому що якщо ви ходите день і воно починає відлущуватися потрошки, ну це просто не естетично дивиться. Воно сильніше не візьметься. Не буде такого, що там взялось воно краще, там воно взялось менше, і ви ходите з ним цілий день, бо воно, ви хочете дуже темний малюнок. Ні, воно береться в перших двадцять хвилин. Довше воно не візьме вам темнішого. Тому якщо воно висохло, ну візьміть акуратно салфеткою, зніміть його, пошкрабайте там акуратненько, воно все зніметься і все. Не варто чекати там до кінця дня, поки воно буде там клаптиками відвалюватися вам і буде негарно дивитися.
Отже, Олічка, я дякую вам за е, нову ідею, за майстер-клас, е, за е, традиції Сходу. А які традиції у нас далі розкаже передача «Скарби роду».